Планували одну, максимум двох, але побачили саме цих дівчаток, закохалися, поїхали, знайоми, познайомилися і їх одразу забрали до себе.
В Івано-Франківську відзначили Міжнародний день усиновлення. Його ключове гасло – «Коли сміється дитина, посміхається небо». Нині у місті понад сорок сімейних пар виявили бажання усиновити дитину. Це суттєво більше, ніж п'ять років тому, коли таких пар було лише близько десяти.
Якщо говорити про усиновлення, знову ж таки, в дев'ятнадцятому році внутрісімейного усиновлення було три. Якщо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, станом на вересень місяць, у нас вже є тридцять три дитини, які внутрісімейні усиновлені, а також дев'ять, які є в процесі в суді. Якщо говорити про усиновлення дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, на даний період у нас є усиновлених сім дітей і двоє дітей є в суді, в судових справах. Якщо говорити про статистику, то хочу сказати, що сімейних пар чи людей, які бажають усиновити дітей, значно в геометричній прогресії зростає.
Рік тому подружжя Євгенії та ветерана війни Олексія з Дніпропетровщини усиновили трьох дівчаток і стали багатодітною родиною. Тепер сім'я мешкає в Івано-Франківську.
У нас були вже плани з дружиною до, до війни це зробити, але коли отримав поранення, трохи переосмислив взагалі цінності і зрозумів, що пора це вже зробити. І ми так активно почали збирати документи, дуже швидко знайшли наших дівчат. І якось воно так складалося, як по Божому провидінню, що ми так швидко цей шлях подолали.
Три сестри – Софія, Вікторія та Марія – знайшли люблячих батьків. Дівчатка нині навчаються у початковій школі. Відтак розвиваються та поступово адаптуються до нового життя.
Зараз процес адаптації і у нас, і у наших дітей, звісно. Не тільки в когось одного, і навіть у сусідів, у наших котів, у всіх адаптація. Ми якби жили ми удвох, і потім наш аж, аж, аж п'ятеро. А ось цей процес прекрасен по-своєму і складний теж по-своєму.
В Івано-Франківській М Т Г близько двох десятків дітей потребують родинного тепла. Здебільшого це підлітки. Фахівці закликають майбутніх усиновлювачів звертати увагу не лише на малюків, а й на старших дітей. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.